Всім привіт! З вами проект It's med ed. Тема сьогоднішньої лекції – тонка кишка. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися ми на цьому не будемо, переходимо одразу до лекції. І так, тонка кишка, intestinum tenue, вона починається від шлунка і впадає в товсту, а саме в сліпу кишку. Вона ділиться на три відділи. Перший з них – це дуоденум, 12-пала кишка. Вона має довжину близько 30 см, фіксована до задньої стінки черевної порожнини і не має брижі. Далі в нас йдуть єюнум і іліум. Єюнум – це порожня кишка. Вона є продовженням 12-палої і має довжину близько 2 метрів. Іліум – це клубова кишка. Вона має довжину вже майже до 3 метрів. Дивіться, останні дві частини тонкої кишки, єюнум і іліум, вони мають брижу і називаються брижовим відділом тонкої кишки. Але різкої межі між єюном і іліум немає. Далі розберемо кожний відділ тонкої кишки окремо. Перший з них – це 12-пала кишка, дуоденум. Вона починається від шлунка, розташована біля задньої стінки черевної порожнини і має вигляд підкови. Також 12-пала кишка має частини. Перша з них – це pars superior, верхня частина, яка розташована на рівні 12-го грудного, першого поперекового хребців в regio epigastrica. Верхня частина є продовженням воротаря шлунка і на початку має таке розширення, яке називають ампулою. Далі вона йде зліва направо і робить згин, flexura duodeni superior, верхній 12-палокишковий згин, і переходить в низхідну частину. Pars duodeni descendens, яка тягнеться від верхнього згину, це рівень першого поперекового хребця, вниз до третього поперекового хребця, робить згин, flexura duodeni inferior, нижній 12-палокишковий згин, і переходить в горизонтальну частину. Pars horizontalis, яка йде справа наліво, перетинаючи нижню порожнисту вену і аорту на рівні третього поперекового хребця, і переходить в pars ascendens, яка піднімається косо вгору і вліво до рівня верхнього краю другого поперекового хребця, де утворює різкий flexura duodeno jejunalis, це 12-пало порожньокишковий згин, і переходить в порожню кишку.
Також хотілося сказати про те, що 12-пало-порожньокишковий згин має важливе значення як орієнтир при хірургічних операціях. Він знаходиться зліва від тіла другого поперекового хребця, до якого фіксується складкою очеревини, пліка дуоденаліс superior. В складці є гладкі м'язові волокна, які утворюють мускулюс суспензоріус дуодені, м'яз підвішувач 12-палої кишки. Наступне питання у нас синтопія 12-палої кишки. Дивіться, верхня частина, вона торкається квадратної частки печінки, шийки жовчного міхура і прилягає до воріт печінки. Позаду від неї проходить спільна жовчна протока. Низхідна частина ззаду прилягає до правої нирки і сечоводу. Спереду її перетинає брижа поперечної ободової кишки. Далі у нас горизонтальна частина. Вона розташована в позаочеревинному просторі та перетинає розташовані ззаду нижню порожнисту вену та аорту. Попереду від неї знаходиться брижа тонкої кишки, в якій проходять верхні брижові артерія та вена. Між низхідною частиною і головкою підшлункової залози проходить кінцевий відділ спільної жовчної протоки. Попереду 12-палої кишки знаходиться шлунок і брижа поперечної ободової кишки. Також всі частини 12-палої кишки з внутрішнього боку зростаються з головкою підшлункової залози. Відношення до очеревини. Дивіться, 12-пала кишка майже на всьому протязі розташована екстраперитонеально. Вона покрита очеревиною лише спереду. Винятком є її верхня частина, pars superior, яка покрита очеревиною з усіх сторін, іншими словами, інтраперитоніально, і з'єднана з воротами печінки за допомогою лігаментум гепатодуоденалі, печінково-дванадцятипалокишкової зв'язки. Далі розглянемо, які утвори має 12-пала кишка. Перший з них – це пліка лонгітудиналіс дуодені, поздовжня складка 12-палої кишки, яка знаходиться на задньомедіальній стінці низхідної частини 12-палої кишки і є випиненням спільної жовчної протоки в просвіт низхідної частини. Папіля дуодені майор, великий сосочок 12-палої кишки, який також знаходиться в низхідній її частині. Він має отвір, який відкривається спільна жовчна та підшлункові протоки.
Через них в порожнину 12-палої кишки проходить секрет підшлункової залози та жовч. І папілля дуодені мінор, він знаходиться дещо вище, малий сосочок 12-палої кишки, в нього відкривається додаткова протока підшлункової залози. Наступне питання у нас кровопостачання, лімфовідтік та іннервація 12-палої кишки. Почнемо з кровопостачання. Дивіться, ось черевна аорта. Від неї відходить трункус целіакус, черевний стовбур, від якого відходить артерія гепатіка пропрія, власна печінкова артерія, яка має таку гілку, як артерія гастродуоденаліс, це шлунково-дванадцятипалокишкова артерія, від якої відходять перші артерії, які кровопостачають дванадцятипалу кишку. Це артерія супрадуоденаліс, ось вона, і артерія панкреатодуоденаліс суперіор, підшлункова дванадцятипалокишкова артерія, яка ділиться на передню і задню. І остання артерія – це артерія, яка відходить від верхньої брижової артерії, це артерія панкреатодуоденаліс інферіор, нижня підшлунково-дванадцятипалокишкова артерія, яка також ділиться на передню і задню. Венозний відтік тут все просто, він відбувається по одноіменних судинах в вену порти. Далі лімфовідтік відбувається в такі вузли, як панкреатодуоденаліс, гепатице, гастриці декстрі, et mesenterici. Іннервацію забезпечує нервус вагус, це 10-та пара черепних нервів, блукаючий нерв та плексус целіакус, це сонячне сплетення. Наступне питання у нас порожня і клубова кишки. Дивіться, порожня кишка починається від флексура дуодено-єюналіс, 12-пало порожньокишковий згин, і без різкої межі переходить в клубову кишку, яка потім впадає в сліпу кишку. Сильно звиваючись, порожня і клубова кишки утворюють численні петлі, що розташовуються в різних напрямках. Брижова частина тонкої кишки займає більшу частину черевної порожнини і розташована в пупковій ділянці регіо умбілікаліс. Також петлі порожньої кишки знаходяться вгорі і зліва, а петлі клубової кишки внизу і справа. Загальний напрямок кишки зверху вниз і зліва направо.
Наступне питання в нас будова стінки тонкої кишки. Дивіться, тонка кишка складається з слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки та серозної оболонки. Зараз ми більш детальніше розглянемо слизову оболонку та порівняємо, чим вона відрізняється в певних відділах тонкої кишки. І так, слизова оболонка, туніка мукоза, має такі утвори. Перший – це пліка циркуляріс. Дивіться, зліва в мене зображення порожньої кишки, справа клубової кишки. Ми можемо побачити неозброєним оком, що пліка циркуляріс більш виражені і більш густіші в порожній кишці і дуоденум. В клубовій кишці вони менш виражені. Віллі інтестиналіс – це кишкові ворсинки. Вони є на всьому протязі тонкої кишки, але знову ж вони виражені і більш густіші в порожній та дуоденум. Гляндуля інтестиналіс, кишкові залози, вони розташовані на всьому протязі тонкої кишки. Далі у нас нодулі лімфоїди солітарія, це поодинокі лімфатичні вузлики, вони також рівномірно розташовані на всьому протязі тонкої кишки. Але нодулі лімфоїди агрегатів – це лімфатичні скупчення, скупчення лімфатичних вузликів, вони є тільки в клубовій кишці, ось вони, і розташовані на протибрижовому краї. Далі розберемо м'язову оболонку, туніка мускуляріс. Вона складається з стратум лонгітудиналя, це зовнішній поздовжній шар м'язових волокон і внутрішнього циркулярного стратум циркулярі. Скорочення м'язової оболонки називають перистальтикою, скорочення м'язів у зворотньому напрямку називають антиперистальтикою. І остання оболонка – це серозна. Туніка сероза покриває кишку ззовні. Дивіться, порожня і клубова кишки покриті очеревиною з усіх сторін, іншими словами, інтраперитоніально, і мають брижу. Наступне питання у нас кровопостачання тонкої кишки. Джерелом кровопостачання є артерія мезентеріка суперіор, яка віддає кишкові артерії від 12 до 18. Це артерія єюналіс et артерія іліаліс, які в ділянці брижі утворюють аркади, від яких потім йдуть артерії до стінки тонкої кишки.
Також ці артерії утворюють в підслизовому прошарку артеріальні сплетення, від яких вже відходять артеріоли до залоз тонкої кишки та ворсинок тонкої кишки. Вени тонкої кишки називаються відповідно до артерій. Вони впадають у верхню брижову вену, вена мезентеріка суперіор, і потім кров тече до вена порте. Наступне питання у нас лімфовідтік. Дивіться, лімфатичні судини тонкої кишки починаються сліпими пальцеподібними лімфатичними капілярами. Їх ще називають молочними синусами, які знаходяться у ворсинках віллі інтестиналіс. В підслизовому прошарку лімфатичні судини утворюють густе сплетення, в яке впадають судини ворсинки та стінки кишки. Регіонарними лімфатичними вузлами тонкої кишки будуть брижові вузли, ноді лімфатиці мезентеріці, які розташовуються в три ряди. І останнє – це іннервація. Дивіться, парасимпатичну і чутливу іннервацію тонка кишка одержує від блукаючих нервів. Це нервус вагус, 10-та пара черепних нервів, симпатичну з вузлів черевного та верхнього брижового сплетень. В стінці кишки вегетативні нерви утворюють плексус субмукозус і плексус міентерикус. Це підслизове та м'язове кишкове сплетення з численними інтрамуральними гангліями, в яких перериваються парасимпатичні волокна блукаючого нерва. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.